Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні в мене класні новини, адже біржа Poloniex розіграє серед моїх підписників півмільйона гривень. Якщо конкретно, то близько одинадцяти тисяч шестисот доларів. А для того, щоб забрати дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попаде-, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, буде сто переможців, які отримають по сто тринадцять доларів. Щоб прийняти участь, ви маєте зареєструватись за моїм посиланням або бути вже зареєстровані. Отже, переходимо за моїм посиланням, проходимо реєстрацію, після чого підтверджуємо свою пошту, при бажанні проходимо верифікацію, оскільки верифікація тут є не обов'язковою. Далі нажимаємо на кнопку Депозит, вибираємо криптовалюту, я ж вибрав ел ті сі, через яку ми бажаємо закинути кошти, копіюємо свою адресу і закидаємо собі на баланс не менше ніж сто десять доларів. Після цього ми заходимо в розділ Торгувати, нажимаємо на торгову пару, в моєму випадку це бі ті ес ю ес ді ти, в пошуку пишемо ел ті сі ю ес ді ти, продаємо всі свої токени ел ті сі, після чого знову ж таки нажимаємо на торгову пару, в пошуку вводимо ел о джі ти і нажимаємо на торгову пару ел о джі ти ю ес ді ти. І тепер нам необхідно на всі кошти купити токени ел о джі ти, після чого їх відразу продати. Так, дивіться, для того, щоб претендувати на сто шістнадцять доларів, які будуть відправлені для ста користувачів, вам необхідно просто зробити торговий оборот, тобто купити і продати токени ел о джі ти на суму більше ніж двісті доларів. І серед цих користувачів, які перше зареєстрували за моїм посиланням і друге зробили цей торговий оборот тут в торговій парі ел о джі ти ю ес ді ти на суму більше ніж двісті доларів, то серед таких користувачів виберуть сто людей, які зробили дані умови, і також за цей період до четвертого березня включно зробили найбільший торговий оборот на споті або ж на ф'ючерсах. Так. Бачимо, що тридцять ел о джі ти це на даний момент сто десять доларів. Ось бачимо тридцять ел о джі ти сто десять доларів. А для того, щоб зробити найбільший торговий оборот і попасти в число тих ста людей, які отримають по сто десять доларів, вам необхідно перейти в розділ ф'ючерси, оскільки, торгуючи на ф'ючерсах, ми зможемо зробити чим більший торговий оборот. Переходимо в розділ кошельок, нажимаємо на кнопку передача і переводимо свої ю ес ді ти, які ми отримали після того, як продали токени ел о джі ти, із спот рахунку на ф'ючерсний рахунок переводимо свої ю ес ді ти. Після цього нажимаємо на розділ ф'ючерси і тут ставимо кредитне плече, нажимаємо на сто відсотків і купуємо е, криптовалюту, після чого миттєво її продаємо. Дивіться, е, для того, щоб <clears throat> зробити тут чим більший торговий оборот, е, можна поставити кредитне плече сто ікс і, приміром, купити на сто доларів криптовалюту і відразу її продати. Таким чином ви зробите миттєво торговий оборот більше десяти тисяч доларів. Ось бачимо, нажимаємо кнопку «Закрити позицію» після того, як купили, і ми миттєво закриваємо свій ордер. Також всі користувачі, які зроблять торговий оборот на суму більше п'ятдесяти тисяч доларів, отримують частинку від тисячі доларів особисто від мене. Тобто, якщо одна тільки людина зробить торговий оборот більше п'ятдесяти тисяч доларів, то вона й забере власно, власне ці тисячі доларів від мене. Якщо двоє людей зроблять, то вони отримають по п'ятсот доларів відповідно. Я думаю, що загалом десь людей десять-двадцять зроблять цей торговий оборот, тому ви цілком можете за це отримати ще додатково плюс п'ятдесят, плюс сто доларів на свій основний рахунок. Для прикладу, якщо б, щоб зробити торговий оборот більше п'ятдесяти тисяч доларів, достатньо відкрити фьючерсну угоду на сто доларів з кредитним плечем сто ікс і п'ять разів її відкрити і миттєво закрити. Також, щоб мінімізувати ризики для людей, у яких є можливість закинути на біржу п'ятсот або ж тисячу доларів на фьючерсах, можна торгувати з кредитним плечем ікс два, ікс десять і набрати мінімалку п'ятдесят тисяч доларів, витративши по суті копійки, ну орієнтовно десь п'ять-десять доларів. У кого немає можливості закидати так багато, рекомендую миттєво закривати угоди. Таким чином ви майже нічого не втратите, якщо раптом не вгадаєте, куди піде курс, вгору чи вниз. Тобто закидаємо сто десять доларів, робимо торговий оборот на фьючерсах з кредитним плечем сто ікс, і отак п'ять разів відкрили і закрили угоду, і ви вже зробили торговий оборот більше п'ятдесяти тисяч доларів, і вже гарантовано від мене отримаєте частинку від тисячі доларів. Тому е, тим самим я покриваю всі ваші збитки, які ви можете отримати, якщо раптом не вгадаєте, куди піде курс. Так. Е, після того, як ви зробили торговий оборот більше п'ятдесяти тисяч доларів, напишіть мені, я добавлю вас до списку, і потім я е, все перевірю і е, відправлю вам е, частинку від тисячі доларів, <clears throat> яку я поділю на всіх людей, які відповідно зробили дані умови. Бачимо, що акція діє від двадцять восьмого лютого і закінчиться вона четвертого березня в час за, ки-, за київським часом. Отже, давайте підсумуємо, якщо ми зробимо торговий оборот більше двохсот доларів в парі LOGT ю ес ді ти до четвертого березня однієї години за київським часом, то та загалом за цей період зробимо найбільший торговий оборот на споті або ж на фьючерсах, то ви і ще дев'яносто дев'ять людей саме з мого каналу за об'ємом торгів отримаєте по тридцять логт, тобто по сто десять доларів. Тобто сто людей з мого каналу отримують по сто десять доларів. Якщо ж ви зробите торговий оборот більше п'ятдесяти тисяч доларів, то ще отримаєте додаткову частинку від тисячі доларів, які безпосередньо я дам на всіх моїх підписників, які виконали дані умови. Ця, ця акція діє для всіх старих та нових клієнтів, що зареєстровані по моєму, по моєму реферальному посиланню. Якщо ж ви торгуєте на спот, то вам потрібно робити оборот в парі L O G T U S D T. Якщо торгуєте на фьючерсах, то це може бути будь-яка торгова пара. Але обов'язково необхідно для кожного зробити торговий оборот в парі L O G T U S D T на суму більше двохсот доларів, щоб прийняти участь в цій акції і відповідно претендувати на сто десять доларів. Це унікальний випадок, коли біржа розігрує біля півмільйона гривень суто серед моїх підписників. Так, верифікацію можна не проходити, це не є обов'язково для цієї акції. Також свій депозит можна не тримати на своєму балансі, просто можете зробити торговий оборот і відразу вивести кошти, якщо маєте таке бажання. В принципі, на цьому все. Біржа Poloniex стабільно виплачує кошти. Я вже неодноразово з цією біржею співпрацюю, тому все тут дуже класно. Всім рекомендую зробити торговий оборот, як мінімум хоча б більше двохсот доларів в парі L O G T U S D T, оскільки якщо не набереться з мого каналу сто, сто людей, які зроблять даний оборот, то ви і так гарантовано отримаєте сто десять доларів додатково. Але все ж таки я рекомендую кожному зробити торговий оборот на фьючерсах більше п'ятдесяти тисяч доларів. Таким чином ви і покриєте всі збитки, якщо раптом не вгадаєте курс, і гарантовано вже отримаєте плюс сто десять доларів з цієї, з цієї акції. Адже мало хто зробить такий оборот в п'ятдесят тисяч доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.